З Іриною Болгаковою 101,8 FM. Доброго дня, шановні радіослухачі. Ультразвукове дослідження один з найвпізнаваніших методів обстеження. Цей метод може стати у пригоді з діагностикою сотень хвороб в різних частинах тіла від суглобів до серця. Проте, чи є протипокази для такого виду обстеження та як відбувається власна процедура УЗД, ми поговоримо сьогодні з Мальвіною Васильною Шевчук, лікаркою УЗД, яка виконує майже повний спектр ультразвукової діагностики. Доброго дня, пані Мальвіна. Дня. Роботи з дослідженням ультразвуку це для довідки почалися ще у 18 столітті. Ультразвук Буку природі відкрив італійський вчений Ладзаро Спалансані, який виявив, що кажани можуть орієнтуватися в просторі з допомогою сприйняття ультразвукових променів, які відбуваються від навколишнього середовища. Вухо кажанів сприймає ці промені, що дає можливість цим тваринам орієнтуватися в повній темряві. Згодом у 1877 році відкрили ефект п'єзоелектричності, що стало основою сучасних датчиків, які використовують у приспях УЗД. Що ж до діагностики людини за допомогою ультразвуку, то це вперше відбулося орієнтовно у 1942 році і використав його невролог Карл Дусік. Він налаштував два великі датчики навколо голови пацієнта. Через неї він пропускав ультразвукові хвилі та намагався виявити пухлину головного мозку. Ультразвукова діагностика зараз це знайома всім процедура. Наскільки вона точна? Ну, хочеться зазначити, що е, ультразвук досить інформативний для обстеження і є стандартним методом для е, діагностики більшості захворювань. До того ж, е, ультразвук є методом вибору у скринінгу, тобто для діагностики змін в організмі, коли е, симптомів або скарг у пацієнта абсолютно ще немає. Е, для так званої доклінічної діагностики хочеться зазначити, що існує ряд симптомів, які мають насторожити пацієнта, і також, грубо кажучи, заставити звернутися на обстеження. Зокрема, це неконтрольована надмірна втрата ваги, це підвищена втомлюваність, це періодична втрата, періодичний підйом температури тіла. це… Патологічні якісь виділення це якісь зміни шкіри, або ж наявність яких ущільнень в м'яких тканинах. Всі ці симптоми мають насторожити пацієнта і заставити звернутися на консультацію до лікаря або ж на діагностичне обстеження. Якщо говорити саме про втрату ваги, різку втрату ваги, то це один з, один з симптомів, скажімо. Онко онко захворювання. Так. А чи може обстеження УЗІ виявити пухлини на ранніх стадіях? Власне, чому я питаю? Бо наскільки ну в мене серед знайомих, скажімо, був такий випадок, що десь у серпні він людина робила. Ультразвукову діагностику, а буквально за півроку в неї виявили пухлину, вже а діагностика не побачила. Тобто, можуть такі якісь, скажімо, пухлини на ранніх стадіях саме фіксувати ультразвукова діагностика. Зазвичай так ну є ряд патологічних станів, які не властиві для діагностики УЗД, але в більшості випадків ультразвук є золотим методом для доклінічної діагностики. Тобто, коли я повторюся, симптомів абсолютно ще немає. Ну, все-таки симптоми, про які ми згадали, вони мають насторожити людину. Що ще може має насторожити людину, що вона, ну хоча б, все-таки, дійшла до ультразвукової діагностики? Можливо, до лікаря не завжди там є час менше, але до діагностики не проблема. Больові відчуття. І взагалі хочеться наголосити, що будь-які непритаманні зміни в організмі мають насторожити людину і звернутися на профілактичний огляд. Адже саме профілактики профілактика є основним доклінічним методом обстеження, тобто ми профілактуємо обстежуємо, і тоді ми можемо в більш-менш бути впевнені приблизно на рік, що в нас все буде добре. Таким проблемам зараз люди, люди найчастіше звертаються на для узд діагностики, і чи змінилася ця картина? скажімо, 6 років тому. Тобто, які хвороби зараз виходять на першоплан, які скарги можливо. Ну, якщо говорити за останні два роки, то піком обстеження завдяки ковід-асоційованій інфекції це були легені, тому що це досить доступний метод, це недороговартісний метод, і завдяки цьому методу можна було обстежувати. Пацієнтів в динаміці контролювати ефективність лікування то це були легені. Звичайно, на сьогоднішній день в основному це пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, з захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Безпосередньо дійсно в останній час зросли обстеження пацієнтів, які були у зоні бойових дій. Це досить затребуваним методом зараз стало обстеження суглобів, обстеження нервів, обстеження головного мозку. Обстеження нервів. А чи можна нерви взагалі обстежити на. Звичайно. До а... речі, я, так, я, я, я не знала цього, що нерви можна обстежити. Мені здавалося, що УЗД-діагностика бачить тільки, ну, скажімо, такі основні моменти організму, але нерви ні. Ні, при ультразвуку ми можемо обстежити повністю весь організм, структури чи органи в організмі. А при обстеженні нервів ми можемо виявити, в основному нервів. Периферичної нервової системи ми можемо ви обстежити повністю хід нервового стобуру, його розгалуження, його структуру, його будову, його розміри, його взаємодію з навколишніми тканинами. Ми можемо виявити такі патологічні стани, як защемлення, компресію нерва, або його травматичне ушкодження, або ж наявність нового утворення в ньому. Угу. А до речі, якщо говорити про легені, легені я пам'ятаю, як тільки починався ковід, дуже всім радили робити КТ. А КТ, наскільки я знову таки читала і цікавилась, КТ дає високі ступені опромінення. Можливо, я ну дійсно там є променеве навантаження. так. І тоді потім, вже останніми, скажімо, там через рік, через два почали рекомендувати обстеження легень за допомогою УЗД. Здається, на п'ятий шостий день після ну скажемо за після... перших симптомів. Наскільки ось саме інформативно робити саме УЗД легень, враховуючи, що навантаження набагато менше променеве. І аніж там, наприклад, люди ну ребулі там рентген? Ні. Давайте я хочу зазначити, що ультразвукові промені є абсолютно безпечними для нашого організму. Вони не мають абсолютно ніякого шкідливого впливу на організм. Це перше. При УЗД обстеженні легень ми можемо визначити абсолютно, якщо це стосується ковід-асоційованої інфекції, абсолютно такі ж зміни, як і на КТ. Тобто ми при кореляції абсолютно співпадаємо з результатами КТ. До того ж, ми можемо спостерігати за ефективністю лікування за допомогою УЗД. Тобто ви приймаєте препарати і ми слідкуємо дані ділянки пневмонічної. Ні, вони розсмоктуються, як вони гарно піддаються лікуванню. А, знову ж КТ ми не можемо повторювати в динаміці настільки часто, бо того, що вони впливають на організм, вони дають променеве навантаження, вони шкодять організму. Угу. Тобто УЗД можна робити наскільки я так зрозуміла, часто так, якщо цього вимагає клінічна ситуація, угу. тобто, в принципі, там раз на п'ять днів, там раз так. на півроку, це, це не стосується ні, УЗД. не стосується. Ми можемо виконувати його декілька разів протягом дня в динаміці, якщо нам треба спостерігати за якимось патологічним станом, абсолютно з мінімальною шкодою, абсолютно для організму. Тут ще е, я також для довідки зазначу, що перший прототип УЗД-апарату із звичним сірошкальним зображенням отримали в університеті Колорадо у 1949-1951 роках. Часом техніка розвивалась, додавались нові функції. Тож зараз ми вже зокрема можемо обстежити інші частини тіла. При цьому часом ці прилади стають все меншими і меншими. Наразі є настільки портативні апарати УЗД, що вони можуть підключатись до мобільного телефону. А ви користуєтесь портативним апаратом УЗД? Особисто я працюю на стаціонарному апараті. Але, наприклад, колеги мої неврологи вони дійсно володіють таким апаратом, і вони виконують певні маніпуляції, знеболення і використання ботоксу уколів під контролем УЗД. Які органи можна дослідити за допомогою ОЗД? Ну, Про нерви ми поговорили, що виявляються нерви, теж можна дослідити. Легені можна дослідити е, інші органи, органи шлунково-кишкового тракту. Так, звичайно, ми обстежуємо повністю всі органи червної порони, печінка, селезінка, е, жовчний міхур, жовчні протоки, підшлункова залоза, органи заочеревеного простору це нирки, сечоводи, е, сечовий міхур, органи малого тазу це репродукти. Система жінок і чоловіків. Це судини як черевної порожнини, так і судини верхніх, нижніх кінцівок або ж судини шиї, які несуть кров до головного мозку. Це серце, це повністю всі суглоби нашого організму. Це м'які тканини, це всі залози нашого організму, слині, що то подібна залоза, молочна залоза. Це м'які е е е е е тканини, знову ж таки, повторююся, до них і нерви входять, і досить розповсюдженим зараз стало обстеження при е е ін'єкційних технологіях. Наскільки ефективно проведена вона, при якщо е е спеціаліст володіє високочастотним датчиком, він може також обстежити маценовиці в салонах краси? Так. Якщо чи як чи ефективно проведена інєкційна е, процедура, чи неефективно, якщо є якісь побічні реакції, ми можемо дообстежити, дійсно де цей препарат, куди він мігрує, і так далі. Угу. Які переваги УЗД над альтернативними методами діагностики? Ну, перше, це безпечність. Це відсутність променевого навантаження. Це знову ж таки повторюю. Ми можемо його використовувати необмежену кількість разів на день, якщо цього вимагає клінічна ситуація. Ми можемо це метод вибору для обстеження вагітних, це метод обстеження для немовлят, це метод обстеження для людей з імунодефіцитом, яким променеве навантаження протипоказано. Це безпечний метод, це доступний метод, того, що він недороговартісний і займає небагато часу. Це досить універсальний метод завдяки тому, що ми можемо обстежити майже повністю весь організм. Це досить інформативний метод, це метод, який майже не має протипоказань. Це... А чи були у вашій практиці випадки, коли УЗД фактично рятувало життя чи здоров'я пацієнта? Так, це були випадки, коли ми знаходили підозрілі утворення в плані на перших на перших симптом, симптомах або на перших стадіях, грубо кажучи, і пацієнти були успішно прооперовані і на сьогоднішній день абсолютно, грубо кажучи, здорові. Підготовка до ультразвукової діагностики, якою вона має бути в плані підготовки при обстеженні там органів черевної порожнини, щитовидної залози інших органів? Якась спеціальна підготовка, чи чи зараз якось так вже смістилося? Ні, значить чи органи черевної порожнини обстежуються наче, тобто. Шлунок має бути порожнім. Якщо це обстеження в другій половині дня, тобто прийом їжі має бути приблизно за 8 годин до обстеження. А також, якщо людину турбує підвищене газоутворення, а ультразвуку це перешкоджає для обстеження, рекомендовано пацієнту за 2-3 дні виключити з свого раціону певні продукти харчування, такі як свіжі овочі та фрукти, бобові, жир. Сорти м'яса та риби, газовані напої, соки, алкоголь. Якщо це не допомагає, то йому можуть бути призначені ферментативні препарати, які знижують газоутворення і покращують травлення. Чи є якісь протипокази для ультразвукового дослідження? Ні, абсолютно ніяких протипоказів для цього обстеження немає. А чи були в вашій практиці, скажімо такі випадки, якісь цікаві, які вам запам'яталися з вашого досвіду? Адже ви, я знаю, що максимум понад шість років вже працюєте е, в цій системі? Ну, дійсно, був один випадок, коли ми обстежували пульмонологічного пацієнта з задишкою, і в нього підозрювалася пневмонія. А як виявилося, в пацієнта була гігантська грижа стравохідної Отвору діаграму, тобто я поясню, з черевної порожнини шлунок перемістився в грудну порожнину, тим самим він стискував легеню і викликав задишку і польові відчуття. При додатковому обстеженні було виявлений даний патологічний стан. Пацієнтка була прооперована в торокального хірурга, і на сьогоднішній день дуже гарно себе почуває. Я, я б хотіла знову повернутися до обстеження легенів, оскільки ковід власне нікуди не зник. А попереду у нас осінь, і знову ми можемо зіштовхнутися з тим, скажімо, що буде спалах, ну не спалах, а принаймні підвищення рівня ковідних захворювань. Що тут можна поряд? Пацієнтам, з якої доби варто ну, обов'язково перевірити легені? І взагалі, наскільки ось я, знаю, я ну, і чула і від лікарів, що зараз пневмонія у багатьох людей приходить без температури? Так, є такі випадки, але все одно, якщо ви спостерігаєте в себе втомлюваність, підвищену пітливість, Якісь больові відчуття, або якщо у вас є все-таки нежить, кашель, ви маєте звернутися до свого лікаря. Лікар має вас послухати, набрати у вас загальний аналіз крові. По аналізу, якщо є підозра на запальну реакцію в організмі, тільки тоді ви маєте приходити на обстеження УЗД. Тому що буває дуже багато випадків, коли пацієнти приходять на перших днях, а ми нічого не бачимо. Ми бачимо абсолютну норму, а прояви в легенях з'являються буквально на там третій-четвертий день після цього обстеження. Тому нехай першочергово подивиться пацієнта. Лікар він призначить, чи потрібно дане обстеження, і тоді можна йти на цю діагностику. Які поряди нашим слухачам ви можете дати ну, на завершення інтерв'ю? Хочеться порадити, щоб люди звернули увагу на профілактичні огляди, адже виділений час на профілактичний огляд може зберегти нам кошти, здоров'я а може навіть і життя. А це профілактичний огляд наскільки часто потрібно робити? Достатньо одного разу в рік. Угу. Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. І нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашою гостю, а це лікар уль ультразвукової діагностики Мальвіна Васильна Шевчук. Говорили про ультразвукове дослідження, наскільки воно безпечно і що за допомогою ультразвукової діагностики взагалі можна обстежити. З вами була Ірина Болгакова. На все добре. Акцент з Іриною Болгаковою. 101 вісім